Таїсії Миколаївні дев'яносто три роки. І в страшному сні вона не могла уявити, що в такому поважному віці доведеться рятуватися від вибухів.
Слышу, посыпались окна, думаю, надо вставать, а посыпались на кухню в первую очередь. И я вышла в коридор, а там людей полно было. А потом, когда самые выбухи были, я вообще на улице была.
Того ранку внаслідок ворожого ракетного удару в домі на Криворізькій, сімдесят вибило більше вісімдесяти вікон. Пані Таїсія згадує цей ранок з болем, адже в її квартирі на першому поверсі не залишилось жодного вцілілого вікна. Вже за півтора тижня після удару замість старих дерев'яних встановили нові металопластикові вікна.
Вот там стекло одно осталось, еще где-то одно и все. А то все побито было. Ну, окна старые, поэтому вылетело все. Мне очень тяжело было со старыми окнами. Я их заклеивала на зиму, э, потом опять весной отклею, э, мыть это все. Не знаю, неделя примерно прошла, быстро. Я считаю, что это очень... Не ждали мы даже, что так, что так сделали нам оперативно.
Це окна, як ви бачите, фірми В Д С. Угу. Вони мають двойний склопакет, аргононаповнений, е, товщина пластику сімдесят міліметрів. Вони дуже якісні.
Місто оперативно відреагувало на біду мешканців. Роботи із заміни вікон розпочали через годину після ракетної атаки. Якість виконаних робіт перевірив черговий містом.
В даному багатоквартирному будинку було пошкоджено шістдесят одне вікно, вікно і двадцять балконних блоків. Департамент з питань самоорганізації населення, саме співробітники, терміново виїхали на цей багатоквартирний будинок. Були здійснені всі необхідні роботи щодо дефектування, були здійснені всі заміри, які необхідно було заміряти та замовити послуги щодо усунення даної аварійної ситуації. Зазначена послуга була замовлена в стислі терміни. Підрядник виконав роботи якісно, виконувалися ці роботи впродовж двох тижнів.
Дбає місто і про безпеку дніпрян під час загрози ракетних ударів. Укриття з цілодобовим доступом забезпечене всім необхідним – друга локація інспекції чергового по місту.
п'ятдесят осіб спокійно можуть розміститися в цьому укритті.
Найпростіше укриття знаходиться в підвальному приміщенні адмінбудівлі юридичного ліцею за адресою Набережна Заводська, сто дев'ятнадцять Д.
Обладнана медикаментами необхідними, питною водою, технічною водою, є вбиральня, є місце, де можна помити руки, є всі засоби гігієни, які необхідні для перебування деякий час в цьому приміщенні.
Крім того, тут є точка доступу Wi-Fi, аптечка, протипожежна система, а також всі необхідні інструменти та вказівники.
Це приміщення відкрите будь-який час, будь-який Зранку, ввечері і вночі, тобто двадцять чотири на сім, і може приймати абсолютно всіх, хто бажає пройти в укриття в даний час.
Черговий по місту станом укриття задоволений.
Я будь-яких зауважень не ставив, тому що все дуже гарно зроблено, світло є, є також температура, тому що вони слідкують за температурою в даному первинному укритті, щоб воно відповідало нормам чинного законодавства України. Вогнегасники всі є, їх достатньо, достатня кількість, безпосередньо місце для сидіння також є. В даному первинному укритті зможуть поміститися близько п'ятдесят осіб, і для них є всі умови для того, щоб вони пересиділи повітряну тривогу.
Черговий в укритті по сигналу повітряна тривога відразу відчиняє приміщення, вмикає світло зовні та всередині.